Любити чи ненавидіти – вирішувати вам. Але нам доводиться ходити по магазинам.
Бачила тільки що якась жінка велика. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогоднішній наш випуск про шопінг. Про шопінг.
Їжа та продукти першої необхідності, товари для дому, всілякі дрібнички, товари для душі, аромати, взуття, спортивне взуття. А фотографії з примірочної – це окремий вид мистецтва. Знову взуття, сумочки, товари для спорту. Все це ви купуєте, тому що це приносить задоволення. Але є деякі правила. За продуктами бажано ніколи не йти голодними, а за одягом не йти з поганим настроєм.
Торгівельні центри в Польщі називаються галереї. І до цього слова додається якась назва. Тут галерея Пястов. І так, заходимо в галерею в місті Легниця.
Перед шопінгом визначте суму, яку ви готові витратити, щоб не жалкувати. І йдіть витрачати гроші з радістю, бо це є обмін енергією.
Мені подобається в цих торговельних центрах, що тут дуже багато магазинів, які є в мережі. І коли ти бачиш, наприклад, бренд, ти вже розумієш, яка там буде плюс-мінус цінова політика, і можеш спокійно туди заходити, дивитися.
Не витрачай всі гроші. І найкраще повертатися треба з грошима. Не дозволяйте собі навіть легке розчарування. Найкращий варіант – відправлятися з метою. Тоді ти будеш бачити саме те, що хочеш.
Дуже часто в таких магазинах є отакі стоїчки зі знижкою 50%. Я свою курточку взяла саме в цьому магазині за 50%. Книжки, спідня білизна. А це у нас магазин як Duty Free, косметика.
Тут працюють справжні професіонали, які зрозуміють, що вам потрібно. Тому важливо вміти говорити «ні». Та дякую, я подумаю. Це дуже хороша відповідь. Тоді ви точно знаєте, що обрали покупку самі.
А, тут є Adidas.
Ну, це називається, як вдіти трьох дітей і самой залишитися з кросівками.
Рай для творчості.
Є такі мережеві магазини зі всілякими дрібничками, де ціни вказані безпосередньо на товарі. Про улюблений із них я розповім трошки пізніше.
Ми обираємо шорти. Повернись. Угу. Ще дві пари у нас є. Так, ну ці коротші. Коротші. Але що мені в цих примірочних не подобається, що тут нема ковриків, килимків нема. Де мої 16 років?
Друга одежинка йшла за 50%.
Так, ну моїй Камілі подобається цей магазин. Вона довольна.
А кепочка – імпульсивна покупка в Теді.
Книжковий магазин Емпік. І не тільки книжковий.
Професійні фарби, олівці, комікси, манги, книжки, журнали, професійна література. Придбала собі книжку з йоги. Каміла сміється, каже: мама, будеш дивитися картинки.
Тут такий аромат. Обожнюю нові книжки. Спортовий магазин. І, звісно, обов'язково фудкорт.
У моїх хлопців перше питання: а що будемо їсти?
Тут, до речі, дуже мало людей.
Найсмачніші моменти. Декого шопінг втомлює, а інші не можуть жити без цього.
Сенсей H&M.
Але інколи корисно просто походити по магазинам. Інше місто, інша галерея. Та безліч місць для паркування.
Просто рай для паркінгу.
Є такі місця, де дуже складно припаркуватись.
Тому що в цій галереї нема фудкорту. Тут просто люди приходять і нормально роблять якісь покупки, а не
У великих містах паркінг біля галереї платний.
окрема розвага. Коли мої дорослі хлопці лізуть в іграшки до трьохлітніх дітей. О, вперше в торговому квітковий магазин.
Pepco – це той магазин, за яким я буду сумувати. В ньому можна ходити години, роздивлятися.
У них такий рекламний слоган: «Відчуй якість, покохай ціну». А поки підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, які ваші улюблені магазини.
Дивіться, які вже носочки продають. Дуже зручно, на всіх є ціна.
Завжди звертаю увагу на склад одягу. Така маркетингова фішка, поки мама обирає одяг, діти шаряться по іграшкам. Коротше, кожен знайде собі чим зайнятися. Люблю ці всі господарські дрібнички. Так затишно. А тепер міряти.
Така примірочна. Ковриків нема. Ну, давай сюди.
А мій Амір так може.
Ну, вішалку треба було зняти.
Тримач для телефону і селфі-палку я теж взяла в Pepco. В польських магазинах на касі вам можуть запропонувати торбу, рекламовку або щитечку долічити до покупки.
Карта. Головне їхати з метою. А, тут у мене є колечки.
І ходімо на закупи їжі.
В Польщі похід за покупками називається закупи. І зараз я стою, напевно, в самому відомому супермаркеті з продуктами і не тільки, називається він Бедронка.
На населення 14 тисяч в місті Всхова дві Бедронки, три Dino і по одному Лідл, Альді, Інтермарш і Нетто. І ще штук 5, напевно, магазинів Жаб.
Сьогодні субота вечір, а завтра магазини вообще продуктові працювати не будуть. Тому всі намагаються зробити закупи до неділі. Для мене Бедронка трохи такий Неохайний магазин. Тут просто отак от навалено, і ти не розумієш, що це. Тут так, а тут уже просто акуратно розложено чай та кава. Але цей склеп мені подобається, склеп, магазин подобається мені касами самообслуговування.
Potrzebne informacje.
Кожен магазин
Rachunek stałego klienta został aktywowany.
прив'язує просто до покупки саме у них.
Wybierz formę płatności. Odbierz swoje artykuły oraz dowód zakupu z drukarki fiskalnej. Dziękuję. Zapraszam ponownie.
В Бедронки можна знайти багато овочів та фруктів по хорошій ціні. Ну і взагалі Бедронка вважається саме такий найдешевший магазин. Але тут такі, ну, для мене це не вибір року.
Частіше за все ми обираємо Лідл або Альді.
Dino ще один такий дуже популярний магазин, супермаркет в Польщі. Він знаходиться практично в кожному маленькому місті, селі. Можна знайти там все, невеликий вибір, але все компактно і дуже охайно.
Я беру в Dino заморожені овочі. Брокколі.
В Dino можна купити м'ясо, щоб вам його помололи. А сир і ковбасу порізали. Dino дуже компактний такий магазинчик, там де є все, але потрошку. Тобто невеликий вибір, але практично можна все знайти.
Patrzę, że są brudne, dlatego pytam, czy myłaś?
Dzień dobry.
Coś jeszcze?
Зверніть увагу, як вам дають пакет в польському магазині. Бажаю всім вдалого шопінгу!
Sometimes I wonder why you keep talking.